Напередодні Дня перемоги бориспільські чоловіки вирішили постріляти, але замість зброї взяли до рук пейнтбольні маркери, замість набоїв – кульки з фарбою. У змаганнях брали участь чотири команди, представники різних професій – лікарі, правоохоронці, вчителі та громадські діячі. Ініціював захід заступник начальника управління освіти і науки Володимир Письменний за підтримки пейнтбольного клубу міста Борисполя «Сталінград».
Здесь частичная была оплата со стороны участников э, по стоимости расходных материалов. У- Услуги судей и полностью оборудование клубом предоставлено бесплатно.
Незважаючи на вік або соціальний статус, учасники відчули себе знову підлітками та отримали задоволення від змагання.
Нам сонце світило. Я двічі тільки побачив, двічі в мене влетіло.
А я ще попав сюди, ось моя така краска.
С этой стороны.
Крім адреналіну і піднесеного настрою, команди отримали медалі, грамоти та подарунки.
Сьогодні немає, я так думаю, переможців, немає переможених. Всі е, старалися, всі намагалися, і це, в принципі, більш якби азартна така гра. От, але сама участь говорить про е, ваш патріотизм.
Перше місце вибороли вчителі, друге – команда медиків, які вперше грали у пейнтбол. Третє місце здобули правоохоронці, а також члени команди переможців стали одними із перших володарів футболок з брендом міста.
Я вам чесно скажу, у мене такої немає ще. Але я думаю, що це достойно саме наш бренд міста Борисполя. Тому кожному учаснику переможцю по такій футболці.
Пейнтбол – це цікава та активна гра, а також ще один спосіб гарно провести час у рідному місті. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».
Э, ну, да.